Світ повернувся до нього крізь пелену болю. Останнє, що він пам'ятав – свист, вибух, темрява. Тепер же навколо панувала зловісна тиша. Лише десь далеко гуркотіла канонада. «Господи, допоможи!» – прошепотів він, намагаючись вирватися з-під завалу. Кожен рух відгукувався пекучим болем у боці. Але він повз, невідомо куди, невідомо навіщо, просто від інстинкту виживання. Сіра зона не прощає зупинок. Коли крізь серпанок слабкості він побачив силуети хат, серце калатало сильніше. Перший двір, перша хвіртка, і темрява поглинула його знову. Ірина вийшла з хати перевірити курей і завмерла. Біля сараю лежав чоловік у військовій формі, непритомний, весь у крові. Її перша думка була втекти, але щось змусило підійти ближче. «Наші», – з полегшенням подумала вона, побачивши шеврони. Якби помилився, у сусідньому дворі вже б нікого не лікували. Якось перетягнула його до підвалу. Бабуся не повинна бачити, у неї і так серце слабке. Ірина знала, тепер її життя змінилося назавжди. Прийшов до тями у напівтемряві, на швидку збите ліжко, старий матрац, полиці з консервами, схоже на підвал. Але він був живий, і це вже диво. Кроки на сходах, дихання перехопило. Друг чи ворог? У дверях з'явилася жінка років тридцяти з медичною сумкою в руках. Очі обережні, але добрі. «Пощастило тобі», – тихо сказала вона, підходячи ближче. Приповз до тієї сторони. Якби помилився домом. Ірина не могла заснути. Чужий чоловік у її підвалі, а вона навіть імені його не знає. Що робити далі? Як довго він залишиться? А якщо хтось дізнається? Але коли вранці зміняла йому бинти і бачила вдячність у його очах, всі страхи відступали. Він довіряв їй своє життя. «Мене Андрій звуть», – сказав він, коли вона приносила йому їсти. «Ірина», – відповіла вона і несподівано для себе посміхнулася. Дні плинули в розмовах. Вона розповідала про бабусю, яка не хотіла покидати рідну хату, про те, як допомагала нашим хлопцям інформацією. Він – про дім, де вже ніхто не чекає. Але чомусь найбільше говорили не про війну, а про мрії, про те, яким буде світ після, про маленькі щастя, які здавалися неможливими.
У лікарню тебе треба, сказала Ірина після тижня. Я тут тебе не підніму, рація зламана, телефону немає, і чи можна їй довіряти до кінця, він досі не був певен, хоча серце говорило так. Іноді прилітає дрон, шепнула Ірина. Якщо побачу, передам записку. Коли почула знайомий гул, вийшла у двір. Андрій лежав у підвалі. Знаючи, що кричати не можна, сусіди можуть здати. Ірина швидко палкою на землі виписала триста, сподіваючись, що зрозуміють. Дрон завис, відлетів. Залишалося тільки чекати і вірити. Вони прийшли вночі, тихо, професійно. Ірина стояла біля воріт, дивилася, як виносять Андрія на ношах. Він повернув голову, їхні погляди зустрілися. «Дочекайся мене», – прошепотів він. «Дочекаюся», – відповіла вона, хоча знала, війна не дає обіцянок. Але коли через місяць наші зайшли у село, він повернувся за нею і бабусею, за новою історією, що тільки починалася. У його очах вона побачила не тільки вдячність. Там жило щось більше, те, заради чого варто було чекати. Тепер бабуся живе у безпеці в його містечку, Ірина працює в лікарні. А Андрій знає, коли повертається з фронту у відпустку, його чекають. Є заради кого повертатися живим. Хтось може сказати, що війна не час для кохання. Але саме тоді воно найцінніше. Коли кожен день може стати останнім, серце знаходить того, заради кого варто жити.